Отже, починаємо з розігріву. Нахили голови вперед, назад. 10 разів. Далі ми робимо півкола через перед 10 разів. Те ж саме через зад. Півкола назад по 10 разів. Далі ми проробляємо в плечових суглобах, обертаємо їх назад 10 разів та обертаємо плечима вперед 10 разів. Чудово! Робимо обертання в ліктьових суглобах. Розігріваємо поки що верхню частину тулуба і обертання назад 10 разів. Робимо обертання прямих рук, повний оборот вперед 10 разів, назад 10 разів. Добре, молодці. Нахили вліво, вправо, по дві пружинки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І нахиляємося вперед, тягнемося за руками вперед і вниз. Добре, добре, потяглися. Далі переходимо до вправи млин. 16 разів. Касання пальцями стопи. І розігріваємо нижню частину тулуба, обертаємо таз по колу в одну сторону 6 разів, вправо і вліво 6 разів. І остання вправа у нас розігрів колінних суглобів, обертання в колінних суглобах по 5 разів вліво, 5 разів вправо. Далі беремо фітнес-резинку, одягаємо її на ноги на рівні колін і робимо кроки вправо, вліво. При цьому присідаємо. Намагаємося коліна розводити в сторони, максимально розтягуємо резинку і на підйомі повністю коліна не розгинаємо. Тобто ми не встаємо повністю і залишаємося у статиці. Присід і відведення ноги в праву сторону. Присіли, відвели. Присіли максимально в сторону, розтягли резинку. Максимально ви повинні відчувати м'язи ніг і сідниць. І ще 10 разів в ліву сторону. Відчуваємо печіння у сідничних м'язах. Це дуже класна вправа. Далі ми тримаємося за опору і відводимо пряму ногу в сторону. Мінімум 10 разів. Взагалі намагайтесь робити максимально стільки, скільки ви можете.
Наступна вправа – це вистрибування. Присіли, максимально розвели коліна в сторони, розтягли резинку. Коліна при цьому мають становити 90 градусів і не вилазити за носки. Тримаючись за опору, відводимо пряму ногу назад. Знову ж таки, максимально розтягуючи резинку. Маємо відчувати напруження та печіння у м'язах сідниць. І так само ліва нога. Робимо мінімум 15 повторів, але якщо можете більше, не зупиняйтесь. Шалене печіння – це ціль, яку ми намагаємось досягти. Одягаємо резинку на стопу, тримаємо резинку правою рукою і відтягуємо локтем назад. При цьому ми зводимо лопатку до хребта. Тут ми пропрацьовуємо м'язи спини. Максимально назад. Максимально назад. При цьому тримаємо спину прямо. І так само ліва рука. Тримаємо резинку на стопі, відтягуємо локтем назад, спина пряма, лопатка намагається приєднатися, <laughs> ну вона приєднана, звичайно, але протягуємо лопатку максимально близько до хребта. Спинка пряма. Наступна вправа. Тримаємо резинку вгорі над собою на витягнутих руках і нахили в сторону. Ми пропрацьовуємо тут м'язи кору, тобто м'язи, ну, більше косі м'язи живота. Тримаємо корпус паралельно, не крутимо корпусом, маємо нахилятися чітко в сторону, не розкручуємось. По 15 разів у кожну сторону. Бачите, ми тримаємо корпус прямо і чітко нахиляємося вбік. Живіт втягнутий при цьому, спинку тримаємо, звичайно, пряму. І ще 5 разів. Я навмисно вам показую з різних ракурсів, щоб ви розуміли, що корпус має бути чітко прямим. Тільки так ви пропрацюєте добре ці бокові м'язи. Далі вправа на трицепс. Тримаємо резинку однією рукою, другою рукою розтягуємо максимально вниз. І відчуваємо, як напружується трицепс правої руки.
З іншого ракурсу ви бачите, лікоть, рука в плечі не рухається, лікоть прижатий до корпусу. Працюємо тільки перед пліччям. Це дуже важливо. Дуже важливо зафіксувати плече і лікоть і працювати тільки перед пліччям. Так ваш тріцепс напружиться максимально продуктивно. І ще 5 разів. Нагадую, спинка пряма, живіт втягнутий, плече не рухається. Тримаємо резинку перед собою і розтягуємо максимально в сторону. Руки прямі, лікті не згинаються. Максимально розтягуємо резинку в обидва боки одночасно. Пропрацьовуємо м'язи рук. Молодці. Далі фіксуємо резинку на кистях, розводимо в сторони і тягнемо вниз. Ми працюємо м'язами спини і частково м'язами рук. Це чудова вправа для вашої постави. Спина при цьому пряма, лопатки тягнуть резинку донизу, тобто лопатки зводимо максимально і лікті тягнуться донизу. Дуже класна вправа для гарної спинки. Робимо максимальну кількість повторів, мінімум 15. Чудово, ми закінчили силові вправи і можна відпочити. Розслабляємо руки, ноги, вдих, видих. Вгорі вдих, носом, через ніс, через рот, видих. Ви молодці, зробили основну частину. Можна тепер вже відпочивати. Дихаємо. Вгорі вдих через ніс, вниз, видих. І тягнемося вгору максимально до стелі, максимально вперед і вниз. Тягнемося за руками. Потяглись до підлоги і взяли себе за ноги і скрутили спинку. І потихеньку кожний хребчик окремо піднімаємося догори. Округлюємо спинку і потихеньку піднімаємося догори. Тягнемо м'язи спини. Чудово. Потяглись вгору.
Опустили руки. Беремо руки в замок і тягнемося руками догори. Тягнемо плечі, нахиляємо корпус і відводимо руки уперед. Через спину вперед. Відтягуємо. Піднімаємося потихеньку, не поспішаємо. Руки в замку, потяглись вниз. Потягли ми м'язи спини. Добре. Далі ми беремо руку, ліву руку і правою рукою тягнемо до себе. Це ми розтягуємо руку в плечовому суглобі. Прижали максимально одну ручку і замінили, тягнемо іншу руку. Потягли, плавно відпустили. Руки в замок, потяглися за руками вліво максимально. І так само потяглися вправо. Розтягли м'язи, які ми пропрацювали. Розтягуємо ніжки, ліву ногу зігнули в коліні, праву відвели назад і трохи попружинили. Руки краще тримати вгорі, спинка пряма. І не забуваємо про дихання. Вдих, видих. І ще трішки потримали. Намагаємося задню ногу тримати прямо, таз пружинити вниз. Так само іншу ногу. Підняли ручки, спинка пряма, живіт втягнутий. Потихеньку пружинимо донизу і дихаємо. І ще трішечки. І ще трішки. Право вперед, ліво назад. Спина пряма. Трішки пружинимо. Чудово. Беремо ліву ногу до себе, піднімаємо ліву ногу, тягнемо стегно максимально до тіла. Продовжуємо розтягувати наші ніжки. І поміняли ногу, притягли до себе і притиснули до корпусу. Чудово. І ще зовсім трішечки. Беремо праву ногу за носок, потягли, зігнули в коліні і притягли до себе, намагайтесь протиснути стопу до сідниці. Дуже класно розтягується передній м'яз стегна. І так само іншу ногу. Якщо є опора, тримаємось, якщо можемо без опори, стоїмо без опори. Але це трішки важче.
Угу. Тримаємось. І закінчили. Ви молодці.